Готель неймовірно зелений, красивий, Grecotel Creta Palace. І зараз ми його будемо оглядати. Заходимо на ресепшн. Одразу з першого погляду відмічаю те, що готель дуже зелений і красивий. І зараз ми дізнаємося про цей готель, що тут особливого.
Крім того, що територія дуже зелена і красива, ви по території побачите дуже багато цікавих гіпсових скульптур. Разом вам будуть і вівці, і слони, і папуги, все разом. Ну і готель має на букінгу відмітку 9,1. Це хороший рейтинг готелю, і зараз будемо в цьому переконуватися або спростовувати. Також готель знаходиться за 4 кілометри від міста Ретимно, і навкруги готелю є інфраструктура для туристів, де можна ввечері погуляти і вхопити вайб країни. Територія готелю насправді є дуже великою, і номера розміщені в головному корпусі, і в бунгало, і всього 335 номерів. Ну і вся територія поділена на три зони, три категорії, а також є приватна зона. І відмічаю, що анімація у всіх різних трьох зонах різна за активністю і за заходами, які вони планують. Крім цього, завжди є вечірні шоу-програми, йога, пілатес, ну і окремо для дітей є дитячий клуб Греколенд, вам його обов'язково покажу, тому цей готель позиціонує себе як готель для сімейного відпочинку, якісного, хорошого, добротного. Ну і в Греколенді можна діткам відвідувати від 5 років, а якщо до 5, то разом з батьками. Ну що ж, дивимося з вами номера, в яких поселяють гостей готелю. Як я вам вже сказала, є в готелі 335 кімнат, але всі вони різних категорій. Зверніть увагу, підлога паркет, сучасні, гарні, стильні меблі, також великі просторі ванні кімнати, також ремонт не сучасний, але все в класичному стилі, інтер'єрі, також є кавові машинки. В міні-барі у вас буде водичка і вино, і при заселенні це безкоштовно, а поповнення за доплату. Ну і дивіться, який вигляд з вікна. Неймовірно красивий. 300 метрів довжина пляжу. Зонтики, шезлонги безкоштовно, але кабани за додаткову оплату.
Це номер сюїт. Дуже гарний, величезний, 46 квадратів. Класичний такий, з виглядом на море. Тут прямо перехід в ванну.
Так, а тут сама ванна. І ще є душ. Купа шкафів і душ. Косметика хороша. І ще тут туалет. Дуже гарний пляж в готелі. Ці кабани за доплату 80 євро за цілий день, а прості шезлонги безкоштовно. Готель Grecotel Creta Palace працює за трьома видами харчування. Можна просто сніданки, можна сніданки вечері і FB, тобто буде сніданок, обід і вечеря, і деякі напої будуть входити, але в меню будуть зазначені, які не входять. Цікаво, що можна міняти вечерю на обід. Також у готелі є два а-ля карт ресторани. І якщо у вас FB, то ви можете один раз відвідати один а-ля карт ресторан по попередньому запису на ресепшені. А якщо ви на HB сніданках і вечерях, то за депозит 20 євро можете відвідати а-ля карт ресторан замість своєї вечері в головному ресторані. Ну і ми з вами, ідучи по території, прийшли до окремої зони території готелю, це Kids Greco Land.
Так, тут дитяча зона, є гірка, є шезлонги, матраси такі досить товсті. І ця зона активна окремо від інших зон. Тут теж є свій амфітеатр. Тут така дитяча.
Підпишіться на мій канал, адже в мене дуже багато оглядів готелів з різних країн. Таким чином зможете обрати для себе той, що буде підходити саме вам. Або звертайтеся до мене, контакти в шапці профілю, і я на ваші дати, на ваш склад сім'ї зроблю підбірку. Даний готель я буду рекомендувати для якісного сімейного відпочинку. Можливо, ви відпочивали в даному готелі? Напишіть відгук, поділіться своїми враженнями в коментарі.